Понад місяць тому обласне управління у справах захисту прав споживачів зобов'язало керівництво центрального продовольчого ринку створити спеціальні місця для тютюнопаління. Адміністрація ринку таке місце на підпорядкованій території не відвела. Та й не збирається, мотивуючи тим, що ця вимога надумана і штучна. Крім того, інформацію про це керівництво найбільшого у Рівному продовольчого базару надіслало до прокуратури, щоб та, мовляв, і визначила, наскільки правомочна така вимога захисників прав споживачів. Ми ж, у свою чергу, вирішили поцікавитись думкою з цього приводу самих продавців, які палять. Майже усі вони, побачивши телекамеру, ховали свої цигарки, немов школярі. А у розмові казали, що курилка на базарі їм не потрібна. Адже для того, щоб бігати на перекури, доведеться кидати товар. А де ж ви таке бачили? До того ж, за товаром постійно полюють крадії. Один продавець сказав, що проти спорудження на ринку місця для паління, тому що за вхід до нього, скоріш за все, доведеться платити. Одне слово, думка продавців та адміністрації ринку у питанні відведення місця для тютюнопаління збігається повністю. Дещо не збігається вона, щоправда, з думкою покупців.
Чи вам приємно купувати продукти у тих людей, які курять, у продавців?
Ні, <laughs> неприємно.
Але ви купуєте?
Ну, коли з сигаретою, то не купуємо.
Да я не бачу, чтобы они за прилавком курили. Ну, а вообще, если курят, мне неприятно.
Это отвратительно.
Але ви купуєте в нього?
Нет, никогда не куплю. У меня руки воняют табаком.
Ні.
Однак чимало покупців казали нам, що дивляться насамперед на товар, а чи курить його хазяїн і не помічають.